Далі у першому шоу, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, найбільш розповсюдженою причиною смерті є ішемічна хвороба серця. На неї припадає шістнадцять відсотків від загальної кількості смертей у світі. Дискомфорт в області серця під час фізичних навантажень може наростати. Якщо не звертати увагу на загрудний біль, це може викликати непоправні наслідки.
Як вчасно розпізнати ішемічну хворобу серця, як лікувати та як їй запобігти, ми розпитаємо у кардіологині Олени Ходаківської.
Олена Ходаківська, кандидатка медичних наук, кардіологиня. Життєве кредо: цінуй життя, насолоджуйся ним та нестримно твори добрі справи. Після перемоги мріє про відновлення туризму в Україні. Ранок розпочинає з легкої розминки та двох склянок води.
Пані Олено, вітаємо вас у студії
Вітаю вас.
Вітаємо.
першого шоу. Давайте спочатку, як завжди, так розкажіть нам, будь ласка, що ж таке є ішемічна хвороба серця?
Ну, ішемічна хвороба серця – це захворювання, при якому е, порушується кровопостачання міокарда. Міокарда це, міокард – це серцевий м'яз. Кровопостачання порушується внаслідок тих чи інших проблем в коронарних артеріях. Тобто це може бути, перш за все, це може бути атеросклероз. Тобто, коли йде атеросклеротичне ураження коронарних артерій, коронарні артерії – це артерії, які, через які йде кров до серцевого м'яза, до міокарда, тобто йде кровопостачання серцевого м'яза. І коронарні, якщо йде атеросклеротичне ураження, то потовщується стінка артерії, самі артерії становляться, стають не такі еластичні і звужується їх судинний простір, тобто їх діаметр, їх прохідність, звужується їх діаметр.
Угу. Прохідність, так?
Якщо утворюються атеросклеротичні бляшки, то там це вже інше, це ще одна тема для розсудів, але ці бляшки можуть при тих чи інших станах дестабілізуватися, і тоді тут, в цьому місці, може утворюватися тромб.
Угу.
І таким чином ішемічна хвороба серця може призводити до виникнення гострих коронарних синдромів.
Угу.
Це нестабільна стенокардія, інфаркт міокарда.
Угу.
Або такий самий, що самий сумний, що це гостра коронарна смерть.
Угу. Ну, пані Олена, звучить страшно, скажу вам чесно.
Угу.
А якщо простими словами, як це виникає, які чинники і фактори впливають на те, що у людини може з'явитися ця хвороба?
Ну, насамперед, в групі ризику люди більш похилого віку або молоді чоловіки, особливо які палять, люди з ожирінням, люди з гіпертонічною хворобою, люди, які не слідкують за своєю дієтою та вживають неправильне харчування, харчуються фастфудами, І,
Тобто фактично можна сказати, що ця хвороба насправді може під будь-яку вікову категорію потрапити людина.
да, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Під, ну, молоді люди не так часто, особливо жінки в репродуктивному віці також більш захищені, тому що жіночий організм, жіночий організм виробляє естрогени, і естрогени захищають жінок від розвитку атеросклерозу в репродуктивному віці. Тому
Але в будь-якому разі це все стосується наших судин, так? І саме тому це питання нашого е, способу життя.
абсолютно вірно, це стосується наших судин, це питання нашого способу життя. Тобто люди, які слідкують за своїм, за своєю вагою, люди, які слідкують за своєю дієтою, за своїм образом життя, можуть бути менш схильні. Тим більше люди, які відвідують лікаря для того, щоб в профілактичних цілях, також, ну, я думаю, можуть швидше, швидше відстежити, да, швидше, швидше.
Угу. Ну так, вони просто швидше відстежать, так, якісь... А що, що взагалі людина може відчути? Які симптоми вона може відчути, коли вже розпочинається розвиток цієї хвороби? Щоб вчасно звернутися?
Це можуть бути і порушення серцевого ритму, це можуть бути болі в області серця, але в області серця не так, що там десь у мене колить в області серця, а, як правило, біль ангінозного характеру люди відчувають в грудях, тобто посередині показують, показують так всією рукою.
Угу.
Тобто не одним пальчиком показують, а показують, що болить от всією рукою. Крім того, цей біль може віддавати в ліве плече, в нижню щелепу, може віддавати в два пальці, четвертий, п'ятий лівої руки, в, лів, в лівий лікоть. Якщо йде погіршення кровопостачання задньої стінки міокарда, то можуть виникати симптоми кишкових розладів, тобто може бути біль в животі навіть.
Угу.
Угу.
Стенокардія, як правило, може виникати при фізичних навантаженнях, тобто може починатися з задишки або там, ну, перебою в роботі серця. З прогресуванням біль може виникати і в стані спокою.
І тобто ці такі чинники, так, ознаки, які ми можемо на собі відчувати,
І одразу звертатися до лікаря.
А одразу,
звертатися до лікаря, так, не займатися самолікуванням, не просто щось випити, та, щоб допомогло, а все-таки треба звернутися, щоб ці, ну, щоб уникнути цих ускладнень, так? Як відбувається, от коли людина до вас звертається з цією проблемою, то що далі відбувається як лікування, що робити?
ну, по-перше, по-перше, чим призначити лікування, потрібно людину обстежити і встановити діагноз.
Угу.
Людині насамперед ми призначаємо ліпідограму, тобто це ліпідний спектр крові, ми дивимося на холестерин, на загальний холестерин, на його фракції, дивимося на індекс атерогенності. Далі Робимо УЗІ судин шиї, тому що на цих судинах, на артеріях брахіоцефальних можна більш за все виявити потовщення стінки. І якщо там ми бачимо ці зміни, тобто це за допомогою УЗІ-апарата. Якщо ми бачимо там зміни, то ми можемо вже говорити про атеросклеротичне ураження. Якщо є в тих судинах ураження, то в коронарних судинах воно точно буде. Надалі цьому пацієнту, вже дивлячись того, на що він скаржиться, ми можемо призначити пробу з дозованим фізичним навантаженням. Це велоергометрія або тредміл-тест, де ми можемо виявити проба на ішемічну хворобу серця, вона позитивна чи негативна. Якщо ми виявляємо позитивну пробу, або якщо пацієнту навіть не потрібно вже призначати велоергометрію, а потрібно вже щось далі діяти, то золотим стандартом є коронарографія. Коронарографія – це вже інвазивний метод обстеження, прямий метод обстеження, де ми виявляємо тоді вже наявність атеросклеротичних бляшок, стенозів.
Зрозуміло, тобто лікування, воно все одно максимально індивідуально для кожного випадку, для кожної людини.
А можна?
Але ось давайте спробуємо з вами все ж таки намагатися уникнути цієї ситуації, щоб людина не змогла захворіти на ішемічну хворобу серця. Що нам потрібно робити? Як нам потрібно жити, як себе убезпечити?
Ну, перш за все, я би рекомендувала перш за все здати ліпідограму, це аналіз крові, зробити УЗІ судин. Надалі, якщо є підвищений артеріальний тиск, відвідайте, будь ласка, кардіолога, і кардіолог вам призначить лікування для того, щоб не було підвищеного артеріального тиску. Кардіолог вам розкаже, яку дієту приймати, призначить препарати для зниження рівня холестерину, для нормалізації ліпідного обміну. І далі вже, далі вже там це індивідуально для кожного пацієнта.
Буде далі коригуватися.
А можна раз і назавжди вилікувати ішемічну хворобу серця?
Ну, якщо вона є, то її можна просто зупинити і якби регресувати, і далі, надалі сприяти тому, щоб вона не розвивалася, щоб вона не прогресувала.
Ну, на це впливає наш е, стиль життя, так, харчування, жви, звички шкідливі, фізичні е, навантаження, всі ці чинники.
Спосіб життя, палить людина чи не палить. Да.
Ну, єдине, що побажаємо, щоб наші глядачі були живі, здорові і слідкували, і слухали своє здоров'я, не займалися, найголовніше, самолікуванням і при будь-яких перших випадках зверталися до свого або ж сімейного лікаря, або ж відповідного фахівця.
Це так.
Олена Ходаківська, кардіологиня, була у гостях першого шоу. Дякуємо вам.